Бажаємо наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже, віку довгого вам у дарунок.
Нехай здоров'я в серці квітне, і доля хай дарує світло, щоб кожен день, що прийде зрання, ніс тільки радість і кохання.
Тримаємося, нас не подолати, є прикростей багато і таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниць.
Сьогодні непрості часи в державі, кровопролиття йде страшна війна. Вчорашні друзі вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна.
Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить зі зброї і дзвіниці. Серця і кордони українців нероздільні, із Днем захисників і захисниць.
Слава Україні! Героям слава!